Благословенної усім суботи, дорогі брати і сестри! Сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у святковий день славних і всехвальних первоверховних апостолів Петра і Павла, у православних храмах на Божественній літургії читається друге послання апостола Павла до Коринтян з двадцять першого вірша глави одинадцятої по дев'ятий вірш глави дванадцятої. По досаждению глаголю, зане аки мы изнемогохом. О нем же аще дерзает кто, несмысленно глаголю, дерзаю и аз. Евреи ли суть, и аз. Израильти ли суть, и аз. Семя Авраамля ли суть, и аз. Служители ли Христовы суть, не в мудрости глаголю, паче аз. В трудех множае, в ранах приболе, в темницах излиха, в смертях многощи. От иудей пять крат и четыредесять, разве единые приях. Трищи палицами биен бых, единою каменьми наметан бых, трикраты корабль опровержеся со мною, нощь и день во глубине сотворих. В путных шествиях множицею, беды в реках, беды от разбойник, беды от сродник, беды от язык, беды во градех, беды в пустыне, беды в море, беды во лжебратии. В труде и подвизе, во бдениях множицею, во алчбе и жажде, в пощениях многощи, в зиме и наготе. Кроме внешних, нападение еже по вся дни и попечение всех церквей. Кто изнемогает, и не изнемогаю, кто соблазняется, и аз не разжизаюся. Аще хвалитеся ми подобает, я же о немощи моей похвалюся. Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа весть, сый благословен вовеки, яко не лгу. В Дамасце языческий князь Арефы царя стрежаша Дамаск град, яти мя хотя, и с концем в кошнице свешен был по стене, и избегох из руку его.
Похвалитися же не пользует ми, прииду бо в видение и откровение Господня. Вем человека о Христе прежде лет четыренадесяти, аще в теле не вем, аще ли кроме тела не вем, Бог весть, восхищена бывша таковаго до третьего небесе. И вем такова человека, аще в теле или кроме тела не вем, Бог весть, яко восхищен бысть в рай, и слыша неизреченны глаголы, их же не реть есть человеку глаголати. О таковем похвалюся, о себе же не похвалюся, токмо о немощах моих. Аще бо восхощу похвалитися, не буду безумен, истину бо реку, щажду же, да никако кто вознепщует о мне паче, еже видит мя, или слышит что от меня. И за премногое откровение да не превозношуся, дадеся ми пакостник плоти, ангел сатанин, да ми пакости деет, да не превозношуся. О сем трикраты Господа молих, да и отступит от меня. И рече ми: довлеет ти благодать моя, сила бо моя в немощи совершается. Сладце убо похвалюся паче в немощах моих, да вселится в мя сила Христова. На сором кажу це, які то слабкі ми виявилися. Та в чому б там хто не виявляв сміливості, говорю, мов безумний, я також можу її виявити. Вони євреї, я теж. Вони ізраїльтяни, я теж. Потомки Авраама, я теж. Слуги Христові, говорю, неначе нерозумний, я більш від них. Куди більше в працях, куди більше в тюрмах, під ударами надмірно, у смертельних небезпеках часто. Від юдеїв я прийняв п'ять раз по сорок ударів без одного. Тричі киями мене бито, раз каменовано, тричі корабель зо мною розбивався, день і ніч перебував я у безодні. У подорожах часто, у річкових небезпеках, у небезпеках від розбійників, у небезпеках від земляків, у небезпеках від поган, у небезпеках у місті, у небезпеках у пустині, у небезпеках на морі, у небезпеках від братів неправдивих, у праці та втомі, в недосипаннях часто, у голоді та спразі, часто в постах, у холоді і наготі.
Крім інших випадків, моя щоденна настирлива думка – журба про всі церкви. Хтось слабкий, а я не слабкий, хтось спокушається, а я не розпалююся. Коли ж треба хвалитися, то я моєю неміччю буду хвалитись. Бог і Отець Господа Ісуса благословен вовіки, знає, що я не говорю неправди. В Дамаску правитель царя Арети стеріг місто дамащан, щоб мене схопити. Та мене спущено віконцем у коші з муру, і я втік з його рук. Чи треба хвалитися? Воно й не личить, але я таки приступлю до видінь та до об'явлення Господа. Я знаю чоловіка в Христі, що чотирнадцять років тому, чи то було в тілі, не знаю, чи то було без тіла, не знаю, Бог знає, був він узятий аж до третього неба. І знаю, що той чоловік, чи в тілі, чи без тіла, не знаю, Бог знає, був узятий у рай і чув слова несказанні, яких годі людині вимовити. Таким буду хвалитися, собою ж не буду хвалитися, хіба лиш моїми немочами. А коли я захочу хвалитися, я не буду безумний, бо скажу правду. Але я стримуюся, щоб про мене хтось не сказав більше, ніж у мені бачить або від мене чує. А щоб я не загордів надмірно висотою об'явлень, дано мені колючку в тіло, посланця сатани, щоб бив мене в обличчя, щоб я не зносився вгору. Я тричі благав Господа ради нього, щоб він від мене відступився. Та він сказав мені: «Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі». Отож я краще буду радо хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. Євангеліє від Матвія, глава шістнадцята, вірші з тринадцятого по дев'ятнадцятий. Пришед же Иисус во страны Кесарии Филипповы, вопрошаше ученики своя, глаголя: «Кого мя глаголют человецы быти, Сына Человеческого?» Они же реша: «Ови убо Иоанна Крестителя, инии же Илию, друзи же Иеремию, или единого от пророк». Глагола им Иисус: «Вы же кого мя глаголете быти?» Отвещав же Симон Петр рече: Ты еси Христос, Сын Бога живаго. И отвещав Иисус, рече ему: Блажен еси, Симоне, Вар-Иона, яко плоть и кровь не яви тебе, но Отец мой, иже на небесех. И аз же тебе глаголю, яко ты еси Петр, и на сем камени созижду церковь мою, и врата адова не одолеют ей. И дам ти ключи Царства Небесного, и еже аще свяжеши на земли, будет связано на небесех, и еже аще разрешиши на земли, будет разрешено на небесех. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус спитав своїх учнів: За кого мають люди Сина Чоловічого? Ті відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. На вашу ж думку, до них каже, хто я? Озвався Симон Петро і заявляє: Ти Христос, Бога живого Син. У відповідь Ісус сказав до нього: Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Тож і я тобі заявляю, що ти Петро, і що я на цій скелі збудую мою церкву, і що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане і на небі. Вітаю усіх із Днем святих апостолів Петра і Павла. Нехай вони наповнять серця наші любов'ю до ближнього і щирою вірою в Творця.